Здравствуйте, я жінка Світлана. Сьогодні вам покажу, як в'язати ось таку резиночку. На лівій спиці в мене 25 петель, кількість має ділитися на 7, плюс 2 петлі для симетрії і 2 петлі кромочні. Так, на основі резинки 2 на 5. Тобто, сперва перший ряд ми в'яжемо резиночку 2 лицьові, 5 виворітні. І зараз я показую, як в'язати другий і третій ряд рисунка. Потім вони ряди повторюються, другий і третій. Так, будемо думати, що ви вмієте в'язати резиночку 2 на 5. Так, кромочну знімаємо, 2 петлі пров'язуємо виворітними, 5 петель в'яжемо таким чином. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, три наступні петлі, 2 петлі знімаємо по одній на праву спицю, не пров'язуємо, повертаємо назад на ліву спицю за задні стінки. Друга петля стає верхньою, першою. Потім 3 петлі разом пров'язуємо лицьовою за задні стінки, накид, лицьова, і вже тільки тепер знімаємо з лівої спиці. Лицьова. Дві петлі пров'язуємо виворітними. Знову цю петельку пров'язуємо лицьовою, три наступні петлі розвертаємо за задні стінки на праву спицю, наділи по одній і назад на ліву спицю за задні стінки петлі розвернулися. І тепер же три разом пров'язуємо лицьовою, але не знімаємо, робимо накид, лицьова. Так, з трьох петель у нас утворилося 3. Так, лицьова, дві петлі виворітними, знов 5 петель. Першу з 5 петель ми пров'язуємо лицьовою, три наступні петлі. Першу петлю знімаємо за задні стінки, другу розвертаємо їх з допомогою лівої спиці таким чином. І трьох вже разом пров'язуємо лицьовою, не знімаємо, накид, Лицьова, і вже тільки тепер знімаємо з лівої спиці. Цю петлю лицьовою, дві петлі виворітними і кромочна петля виворітньою петлею. Так, наступний ряд. Кромочну зняли, дві петлі пров'язуємо лицьовими. Раз, два. Тепер знов робимо перехрести. Дві петлі разом знімаємо на праву спицю, не пров'язуємо, просто зняли. Так, лівою підхопити першу зі знятих, а другу відпустити, витягти петлю, спицю. І знов надіти другу петлю на праву спицю. Тепер дві петлі пров'язати виворітніми петлями. Знов дві наступні петлі зняти на праву спицю. Тепер вже знизу підхопити лівою спицею другу петлю, першу петлю, яку знімали, ось цю. Дивіться, щоб було зрозуміло. Так, і витягти праву спицю. Надіти назад на і пров'язати. Цю знімаємо, не пров'язуємо. Дві лицьовими, дві петлі зняти на праву спицю, не пров'язуємо. Верхню, зверху підхопити першу зі знятих і потягнути, зафіксувати цією лівою спицею, а правою підхопити та, що звільнилася петля, другу. Дві петлі пров'язуємо виворітними, дві наступні знімаємо на праву спицю, але вже знизу тянемо першу петлю лівою спицею і витягуємо праву спицю, підхопити цю петлю і повернути її на ліву спицю, пров'язати виворітньою петлею. Цю петлю так і не пров'язувати, зняти на праву спицю. Дві петлі лицьовими, дві петлі зняти і зробити перехрест наступним чином. Першу петлю Надіти на ліву спицю, витягти праву спицю з петель і підхопити звільнену петлю на праву спицю. Дві петлі пров'язати виворітними, дві петлі зняти на праву спицю, з цієї сторони підхопити лівою спицею петлю і витягти праву спицю. Цю петлю надіти на ліву спицю і пров'язати виворітною петлею. Наступну петлю просто зняти з лівої спиці. Дві петлі лицьовими, кромочно виворітньою петлею. Так.